Всім привіт! Разом з вами навчаюся готувати чагу. Ось так чагова крошка виглядає. Ось так виглядають чагові слайси. А ось так вони нарізаються. Сама чага ось така. Вона чимось нагадує дуже міцне і щільне коркове дерево. Ну і тут вже чага заварюється. Продовжуємо нарізати чагу слайсами. Вона навіть скрипить. Точно так, як корок чи пінопласт. Ось так і працюємо.